Всім привіт! Вас вітає 102 група Миколаївського базового медичного фахового коледжу. І наразі ми знаходимося на Соборній зимового Миколаєва, щоб опитати миколаївців, як вони ставляться до української мови в сучасному світі і як гарно вони її знають. Ну що, поїхали?
Добрий день, дівчата. Можна задати вам декілька питань? Ми проводимо опитування стосовно української мови. Так. Як часто ви використовуєте українську мову у повсякденному житті?
Частіше за все я використовую у школі.
Я теж. Чи дивитесь ви контент українською мовою і де саме?
Я дивлюсь український контент в Ютубі. Дуже люблю дивитись Дурнєва.
Ну, я більше слухаю музику, наприклад, Ніков, Жадан, там, як так, таке.
Чи вистачає, на вашу думку, якісного україномовного контенту, фільми, серіали? І що б хотіли ви бачити частіше?
Мені здається, що не дуже вистачає. Хотілося більше бачити фільмів, жанр, наприклад, комедія, романтика.
Щоб більше було перекладу зарубіжних книг українською.
Готові ви перейти на українську мову у всіх сферах життя і чому?
Так, я готовий, тому що це моя рідна мова, це солов'їна мова зовсім. Ну, я дуже люблю цю мову, вона милозвучна така, така незвичайна. Вона, я вважаю, що вона з найкращих мов у всьому світі.
Яких українських письменників та, може, акторів ви знаєте і чим вони вам подобаються?
Ну, перше, я знаю дуже класного українського актора, це Олександр Рудинський. Боже, я його фанат, я не можу. Останні ластівки, о, як він там зіграв, я не можу. Оце настільки класний актор. Просто, ну, великолепність сама.
Чи використовуєте ви українську мову в повсякденному житті?
Ну, на жаль, зараз ні, більше на уроках в школі, в повсякденному ні.
Чи вистачає, на вашу думку, якісного контенту українською мовою? Фільми, книги, соціальні мережі?
Саме українською мовою, на мою думку, не дуже вистачає. Я би додала більше якісних фільмів, щоб дивитися саме українською. В цілому, маловато.
Як часто ви читаєте чи дивитесь контент українською в YouTube, TikTok або Instagram?
Ну, в Ютубі дивлюся виключно українською мовою і читаю також виключно українською.
Укажіть правильний варіант перекладу слова «внимание». А. Вигляд, Б. Увага, В. Повага, Г. Споглядання.
Увага.
Вірно. Укажіть правильну форму кличного відмінка імені Олександр.
Олександре.
Вірно, дякую.
Чи вистачає вам якісного контенту українською мовою?
Вистачає, але хотілося більше книжок, якихось фільмів, щось актуальніше, щось молодіжне, таке, щоб захватувало дух, таке, щоб надихало так, щоб душа була в захваті. Це дуже потрібно нинішній молодіжі зараз. Не вистачає цього 100%. Але треба жити, надихати тим, що ми живі, здорові, тим, що ми непереможні, що у нас все буде добре.
Чи слухаєте ви українські пісні і який ваш улюблений автор?
Можу назвати пісні з мого альбому.
Давайте включайте, щоб ми послухали всі разом.
О.
Давайте разом.
Ми.
Цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало, було би два віддала би, цілуй мене і баби, падай зі мною в кульбаби, цілого життя нам мало, було би два віддала.
Чи слухаєте ви українську музику і якого улюбленого виконавця ви можете назвати?
Ну, взагалі я меломан, я, типу, слухаю будь-що, так, я, ну, якщо улюблений, це з українських, напевно, Скрябін, ну, як, я думаю, у багатьох. І якщо можна, то Валентин Стрикало.
Чи використовуєте ви українську в житті, в спілкуванні?
Звісно, використовую, що я живу в Україні, мені що розмовляти постійно російською.
Чи вистачає, на вашу думку, якісного контенту українською мовою? Фільми, книги, серіали?
Я вважаю, що так, вистачає, але дуже мало книг, які я читаю, вони у мене половина на російській мові. Я вважаю, що треба побольше книг на українській мові.
Який контент українською мовою ви дивитесь у Тіктоці, Інстаграмі чи Ютубі?
Я дивлюсь Twitch, ну, на Твічі я дивлюсь Лубігу, а в Тіктоці, ну, Машакевський, як його там, і этого Кенді Суперстар.
Чи задоволені ви тим, як використовують українську мову у кафе, ресторанах, магазинах?
Так, я задоволений, тому що куди я не заходжу, везде, практично везде на українській.
Укажіть правильний варіант з перекладу слова «внимание». А. Вигляд, Б. Увага, В. Повага, Г. Споглядання.
Увага.
Чи розмовляєте ви українською в повсякденному житті?
Ну, трохи є. Інколи в магазинах розмовляю українською, ну, в спортзалі, та й все, мабуть.
Чи слухаєте ви українську музику та які ваші улюблені виконавці?
Інколи слухаю, наприклад, мій улюблений виконавець Сецвіт, він попав до ігри Stalker 2. Також інколи. А, є, до речі, також переробили пісню Тамерлан та Альона, або як її там звали, «Подих вітру» називається. Ось все.
Ну що ж, дякую, що додивились наше відео до кінця. І я щиро хочу побажати вам, щоб ви не забували, ким ви є, бо тільки від нас залежить наше майбутнє. Слава Україні!